У Полтаві завершився Кубок України з веслування на човнах «Дракон». Змагання відбувалися у трьох класах – жінки, чоловіки і мікс, чоловіки-жінки. Президент Федерації України з веслування на човнах «Дракон» Валерій Мургун каже, упродовж багатьох років до початку пандемії українська команда була найсильнішою збірною у Європі.
Багато хто служить, десь приблизно сорок відсотків спортсменів, як чоловіків, так і жінок, зараз знаходяться на фронті, або в тероборонах, або десь на навчанні для того, щоб захищати нашу країну. Тому трошки рівень впав. Але я вважаю, що в цьому році на чемпіонаті світу в Таїланді ми будемо гідно представляти нашу країну і нашу федерацію.
Підготовка до цих змагань проходила в три етапи. Ми проводили змагання по О Ф П, це зимовий період, потім у нас були тренування на воді, і потім і далі ми змішували екіпажі і проводили тренування вже посередково перед проведенням змагань.
Спортсмени долали дистанції двісті, п'ятсот метрів та два кілометри. Капітани команд кажуть, цей вид спорту зближує, адже команда має робити все чітко та синхронно. Це і запорука успіху. Від Полтавщини до змагань долучилися дев'яносто спортсменів.
Команда була досить підготовлена, але це випадок, ну, не зовсім стандартний. Один стерновий не так зробив рухи відповідні, і лодка вилетіла за межі змагального коридору і трошечки показали непоганий результат.
Ми задоволені, тому що у нас в класі Open у нас стартували скільки? Шість жінок. Не чоловіки, а жінки. Тому що у нас ми вже перед тим були вже слабіше, але всі вложилися, дійшли до кінця дистанції, все гарно.
З учасників змагань організатори відбиратимуть спортсменів, які поповнять збірну команду України.